Друге місце у конкурсі у нас отримали три бібліотеки в різних номінаціях. У номінації «Великі бібліотеки» ми нагороджуємо Хмельницьку обласну універсальну наукову бібліотеку за проєкт «Хмельницький. Гуртуємося заради перемоги. Перезавантаження постраждалих від війни через оздоровчу психологічну підтримку та розробку соціально-економічних проєктів». Ми запрошуємо пані директорку Катерину Чабан, і вона отримує так само диплом, планшет від президії асоціації. Вони отримали подарунок від видавництва «Старого Лева», від видавництва «Ранок» і отримують подарунок від Гьоте-інституту.
Дякую. Дякую. Всьому колективу з вами, громадським організаціям, спільно з якими ми цей проект реалізували, нашим партнерам, ну і всій громадськості, яка голосувала за нас, і тим, хто нас відзначив за призи. Дякую.
Дуже дякуємо. Дуже важлива відзнака, яку присуджує президія асоціації, це відзнака кращому регіональному відділенні. І в дві тисячі двадцять четвертому році його отримує знову Хмельницьке обласне відділення Української бібліотечної асоціації. І вітаємо голову цього відділення пані Катерину Чабан, і так само вітаємо спільноту Хмельницького обласного відділення за те, що вони демонструють нам стійкість і демонструють нам інновації. Дуже дякуємо. Ми даруємо приз відділенню. Представники відділення у всіх заходах Української бібліотечної асоціації у дві тисячі двадцять п'ятому році будуть брати участь без жодного додаткового внеску. Будь ласка, при реєстрації, якщо такі внески встановлені, ви маєте нам про це окремо сказати, кого ви рекомендуєте.